I Q еволюції, I Q емоцій, I Q ідей. Як прокачати та в загальному інтелект і мозок. Блін, я не так хотів сказати, хотів по-другому. I Q еволюцій, I Q емоцій, I Q ідей та у загальному інтелект. Як прокачати, та й мозок в цілому. Але ще є варіанти. Інтелект і мозок в цілому. I Q, як прокачати, еволюційний, емоційний і та ідейний. У загальному. Ще є декілька варіантів. А чому так? Чому я іду не за планом? Тому що ми ходимо проекційно, про, е, е, произвольно. Як це на нормальному? На нормальному, на нормальному непонятно. Так ось, зачитуємо вам, дорогі слухачі, про те, що таке взагалі I Q, як воно береться, звідки воно, що це таке, що це за цифра, як вона вичисляється, як її покращити. В загальному це відео буде інформативне і з деякою ноткою чогось прикольного. Тому не забувай, а забувай. Коротше, погнали. Прокачка I Q та інтелекту в цілому – це не просто набивання мозку інформацією, а системний розвиток усіх рівнів мислення. Перше. Еволюційний інтелект, адаптивність, виживання, стратегія. Глибока адаптація – навчися швидко реагувати на нові умови, змінюй підходи, ламай старі шаблони. Виживальне мислення – це щось за виживальне. Що це таке? Не, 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 ну, ну, не знаю. Читаємо. Аналізуй ризики, розвивай навички критичного мислення та вміння приймати рішення в стресових умовах. Шахова стратегія життя. Думай на кілька кроків уперед, аналізуй можливі сценарії розвитку подій. Це спрощені варіанти. Практика. Рандомно змінюй звичні маршрути, став собі виклики, грай у стратегії, шахи, го, покер. Друге. Еволюційний... А, тьфу, блін. Ага, емоційний інтелект. Ми зачитуємо інші відчуття, управління емоціями, комунікація. Розумій свої емоції, не гаси їх, а аналізуй, що вони тобі кажуть. Контролюй імпульсів, контроль імпульсів. Тренуй паузу між емоціями та реакцією. Маніпуляція та вплив. Вчися читати людей, керувати настроєм у розмові. Практика. Веди щоденник емоцій, пробуй імітувати різні стани стратегій та мімікою, е, спостерігай за мімікою та тоном співрозмовників. Тобто займайся самоаналізом, проекцією реальності, в якому оточенні ти е, спостерігаєш за цим всім.
Третє. Ідейний інтелект, креатив, нестандартне мислення, інновації. Генерація хаотичних зв'язків, змішуй несумісні ідеї, шукай нові підходи. Альтернативні реальності. Що, якщо звичне працювало б інакше? На це питання дуже цікаві є відповіді. Системний креатив. Розбирай будь-яку задачу на ша- шматки. Перемішуй їх і складай по-новому. Практика у загальному. Мозкові штурми, ребуси, експерименти з незвичними видами мистецтва. Тобто креатив по повній. Четверте. Загальний інтелект I Q плюс мозок у цілому. Розширення, е, розширення, <laughs> розширення нейронних зв'язків, вчи нові навички, особливо ті, що змушують мислити інакше. Глибокий аналіз – це не просто читай факти, а копай в глибину, чому це так, які є альтернативи. Гейміфікація мислення, роби задачі грою, шукай нестандартні способи вирішення. У загальному весь принцип твого власного інтелекту – це твій самоаналітичний експресивний розвиток. Практика. Вчи мови, програмування, грай у логічні ігри, змінюй рутини, став собі питання, чому кожен день. Чому? А, чому кожен день? Кожен день чому? А звідки чому кожен день собі став питання? Чому? Для чого? Чому? Чому кожен день рутина в нелогічній ігрі програмування при вивченні кожного дня собі кожен день? Чому? Не поняв. Ага. Висновок. Все це разом створює еластичний мозок, який швидко адаптується, придумує рішення, відчуває ситуацію і діє ефективніше, ефективно. Головне – не зациклюватись на одній області. Прокачку мозку – це як спорт, качає різні групи м'язів. Качаєш чи ні? Не знаю. Навряд чи. Можливо, скоріш за все, я прокачую якусь альтернативну ідею, але група м'язів, щоб отримати максимум. Що з цього тебе зачепило найбільше? Який вектор би розвинув ще глибше? Це у нас е, альтернативно запитує він про щось, але ми цікавимося дещо інакшим питанням. Чому I Q – це оцінка і хто це придумав? Взагалі хотілося б більш поглибленіше дізнатися про що таке I Q, тому що про нього часто створюють відео, але в більшості ніякої суттєвої інформації там не велося. А отут ведеться. Тут ведеться, до речі, дуже корисна і цікава інформація, яка буде цікава для кожного з вас.
Е, Продовжуємо. I Q – коефіцієнт інтелекту, тобто це коефіцієнт. Це оцінка когнітивних здібностей людини порівняно з іншими. Його створили, щоб вимірювати логіку, пам'ять, здатність до навчання та швидкість мислення. Але спочатку це не було просто оцінкою розуму. Це спочатку не було, поняв? Хто придумав I Q? А, I Q. I Q. Скоріше всього, I Q. I Q Q. Е, Перший Альберт Бінете де Теодор Сімон. Франція, тисяча дев'ятсот п'ятий. тисяча дев'ятсот п'ятий простіше. Вони розробили перший тест, щоб визначити, чи діти відстають у розвитку і потребують допомоги в навчанні. Біне не вважав, що I Q – це показник загального інтелекту. Це хтось. А, Альфред Біне та Теодор Сімон – це два типа, понятно. Це показник загального інтелекту, а лише один з інструментів для оцінки здібностей. Це тобто лише один варіативність, яку дуже сильно розпіарили для е, молодших дітей. Прикинь, прикинь, це все для дітей, не для тебе, не для тебе, не для здорового лба, який шарити повинен в більшості всьому. Ні, це для діток. Але ж ти, блін, пішов проходити тести на комп'ютері для I Q. Єбать, ти вообще їбанутий. Ду... Далі. Е, Вільям Штерн. Німеччина, тисяча дев'ятсот дванадцятий. Різницю, як ми бачимо, в нас тут в сім років. Тобто він придумав саму формулу I Q, сама формула I Q. I Q дорівнює ментальний вік, ментальний вік взагалі як визначити невідомо, плюс фізичний вік, це твій вік, і множимо на сто. Якщо дитині десять років, але вона розв'язує задачі на як дванадцятирічна, її I Q становить сто двадцять. Охренеть, як він упростив все. Льюіс Терман, США, тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Там був у нас дванадцятий плюс шістнадцять, ще чотири роки пройшло. Удосконалив тести Біне і створив тест Стенфорд Біне, який став стандартним. Саме він популяризував ідею, що I Q дорівнює рівень інтелекту. Він її у, е, усвідомлено представив. Четверте. Девід Вексель, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це вже пройшло у нас тридцять чотири роки. Чи ні? Ні. сорок один. Да? Да, сорок один рік. сорок один рік пройшов. Він першим сказав, що I Q має не лише логіку, а й вербальні та невербальні здібності. Винайшовши тест WAIS та WISC, Нині найпопулярніші у світі. Це якщо ти, звичайно ж, не знав, але оці тести ти можеш знайти, напевно, де в інтернеті, бо я не пробував. Но сто відсотків ця інформація не ліпова. Чому I Q – це саме оцінка? Запитання. Бо він порівнює результати людини з середніми показниками інших людей того ж віку. У сучасних тестах I Q приблизно сто – це середній рівень, а все вище або нижче показує відхилення. Але I Q вимірює тільки певний тип інтелекту: логічне мислення, аналітику, швидкість обробки інформації. Емоційний, соціальний, креативний та інтуїтивний інтелект туди не входять. Стоп! Тут потрібно розібратися в деякому питанні. Логічне мислення і креативність – це схожість, аналітика і соціальний підхід – це випадковість дії, швидкість обробки інформації – це відповідає емоційному та інтуїтивному інтелекту. Тобто, якщо є зв'язки, то є і креативність. креативність. Тобто, ну, вони сюди не входять, так що забий болт. I Q – це реально розум чи просто цифра? Це вже ми зараз з тобою розберемо. I Q не дорівнює абсолютний інтелект. Це всього лиш один із інструментів вимірювання. Людина може мати низький I Q, але бути генієм у мистецтві, бізнесі чи емоційній сфері. Що таке геній в емоційній сфері? Це I don't know. It's don't say me what this. Так що I Q – це більше орієнтир, ніж вирок. Ключове, як ти використовуєш свої здібності, а не просто який у тебе бал. Як краще використовувати I Q для повсякденності? І зараз це найцікавіше, тому що тут даються якісь варіанти, які ти зможеш примінити на власній е, ідеї в дні. I Q сам по собі – це лише число, але правильне використання когнітивних здібностей може підняти тебе на новий рівень у твоєму житті. Трошки додаю від себе, щоб ти більш концентрувався. Ось як можна практично використовувати I Q у повсякденності. Перше. Швидкість обробки інформації нас перетікає, використовуй для навчання та роботи. Читай швидко та аналізуй головне. Використовуй метод Фейнмана. Поясни складне простими словами, якщо не можеш, то не розумієш. <laughs> Взагалі, уявляй то, що ти говориш. Тобто, якщо ти думаєш про якусь е, системну сполуку, уяви її і тоді описуй, так простіше. Але, може, в тебе не вийде, може, ти тупий. Використовуй інтелектуальні алгоритми, розроби А, ні, не розробляй. <laughs> Зроби, а ні, роз, розбий, розбий проблему на частини, аналізуй, тестуй. Приміняй різні варіативності. Сама суть практики. Практика. Споживай якісний контент. Не лише TikTok, а книги, подкасти, курси. Як ти замучив своїм TikTokом? Ти би тільки знав. Але ж, на жаль, в мене немає TikTok. Но в мене є YouTube, куди я викладаю, звичайно, кожен ролик, різний ролик, тому що всі ролики мої індивідуальні і класні, тому це топово, бо я класний тип. Друге. Логічне мислення перетікає в приймай кращі рішення. Навчися бачити причинно-наслідкові зв'язки, використовуй аналіз ймовірностей у житті, оцінюй ризики перед дією. Запитуй, а що якщо? Та не думай наперед. А, та думай наперед. <laughs> Блін, це вже я не подумав наперед, та й сказав не думай наперед. Практика. Грай у шахи, покер, розгадуй головоломки. Це як мій канал. Це показує, прокачує мозок. Пам'ять і концентрація. Краще запам'ятовуй і не втрачай фокус. Використовуй метод палацу пам'яті. Асоціації допомагають запам'ятати інформацію. Практикуй медитації. Це не езотерика, а тренування уваги. Поняв? Ти медитував до цього часу неправильно, тому що ти думав, що це якась езотерично-метафорична реакція твого тіла відторхається від основ землі і відлітає в якийсь інший простір. А ні, це просто тренування твоєї реакції на оточення і на свої внутрішні самовідчуття. Позбудься інфошуму, фільтруй непотрібний контент. Тому удали всі канали, які ти дивишся, і тільки передивляйся мій канал, і ти станеш генієм. Ну, як мінімум, ти станеш розумним і начитаним. Це точно. Практика. Пробуй ментальні техніки, повторюй нову інформацію через десять хвилин, один день, один тиждень. Ну, це повторення, це супер мама, тому, можливо, і щось прикольне, хоча навряд чи. Четверте. Креативний інтелект перетікає, розв'язуй проблеми нестандартно. Шукай нестандартні зв'язки між ідеями, вчися мислити асоціативно, думай, як би ти вирішив задачу художник, математик, дитина. Тобто різнопідходящий варіант того, як можна підійти до якогось ідейного висновку. І як би це зробив якась інша людина, а не ти. Грай із альтернативними реальностями. А що якби? Тобто більше загружай свій мозок тим, але не втіряй в, сому, в цьому всьому суть. Тому що ти можеш втратити своє самовідчуття того, що ти знаходишся в дійсності, і твоя дійсність перетече в якийсь видуманий світ. А це, уж повір, точно не то. Практика. Малюй, пиши історії, придумуй нові способи вирішення звичайних проблем.
Ух ти, йомою. Вертаємося. Ага. Що ми. А, ми закінчили от на цьому. Придумай нові способи вирішення звичайних проблем. Вирішення є. П'яте. Соціальний інтелект перетікає, читай людей і управляй емоціями. Читай людей — це, напевно, дуже важко, а от управляти емоціями — це потрібно на кожен день вчитися. Вчися зчитувати міміку та жести, використовуй дзеркальність поведінки для кращої комунікації, практикуй активне слухання, це дає тобі перевагу в будь-якій розмові. Практика. Веди щоденник емоцій, спостерігай за людьми, аналізуй комунікаційні патерни. Щоб розуміти комунікаційні патерни, вам, як сер або міс, потрібно вивчати ці патерни. А патерни бувають різними, так як міміка людей є або мишечно спазмована, або супернаіграна. Енергоефективність мозку. Використовуй свій I Q без вигорання. Не засмічуй голову зайвою інформацією, чергуй періоди глибокої роботи та відпочинку, техніко Помодоро, блядь, я хз. Висипайся, ну, краще висипайся, сон напряму впливає на інтелект. Або хз, ну, використай це хоча б в якійсь послідовності. Практика. Використовуй техніку дев'яносто тридцять. дев'яносто хвилин роботи, тридцять хвилин перезавантаження. Це взагалі, коротше, роби, що хочеш. Висновок. I Q – це не просто тест, а твоя здатність бачити, аналізувати, приймати рішення та адаптуватися. Головне не просто мати високий I Q, а вміти використовувати його в реальному житті. З, е, що з цього тобі зайшло? Що хочеш прокачати ще більше? Це для тебе питання. Подумай над цим. Одно цим я про це. Далі. Які поради гри для мозку ти б виділило у процесі використання I Q для машин і людей та звірів? Тобто нам зараз буде альтернативні роздуми. Якщо говорити про ігри для мозку, які розвивають I Q і когнитивні навички, то треба дивитися з точки зору трьох рівнів: людина, машина та тварина. Він не думай як аналітичний інтелект. Начнемо з кінця. Висновок. Ігри – це один із е, найкращих способів прокачати мозок у всіх формах життя. Люди можуть розвивати логіку, пам'ять, реакцію, емоційний інтелект, ще використовують ігри для самонавчання, побудови стратегій та аналізу поведінки. Тварини грають, щоб тренувати мислення, пам'ять, координацію. Поєднай це все. Тоді ти поймеш, що я таке.
Гра — це спосіб еволюції розуму. Які з ігор тебе найбільше цікавлять? Ну, це ми задамося цим питанням трошечки пізніше. А тепер перейдемо до третього варіанту. Ігри для розвитку тварин. Ціль – стимулювати мозкову активність, навчити тварин логіці, пам'яті, креативності. Якщо логічна тварина буде розумніша за деяку істоту, це вже прикол того, що можна її відправляти куди-то там. Ігри для собак. Пошук об'єкта. Ховаєш предмет, і собака мусить його знайти за запахом. Розумні годівнички. Собака вирішує логічне завдання, щоб отримати їжу. Ігри на команди та пам'ять. Сидіти, лягти, дай лапу. Це приземлені ідеї, але вони повинні працювати і ти повинен їх розуміти. Це тренує запам'ятовування команд. Тому що якщо не підходити до цього з деякою адекватністю, це, на жаль, призведе до якогось колапсу. Ігри для котів, прикинь, даже таке є. Лазерний показчик активує мисливські інстинкти. О, розірву, падло. Інтерактивні іграшки, мишки, що рухаються самі. Головоломки з їжею. Ну, це всім. Всі люблять кушати. Навіть для тебе головоломка відкрити холодильник, який... Ладно, це потім. Заставляй кота думати перед тим, як отримати ласощі. Ігри для воронових птахів. Круки, сороки, папуги. Відкривання контейнерів вчить птахів вирішувати задачі. Гра з дзеркало. А, в дзеркало. Тренуй самоусвідомлення. А, тренуй самоусвідомлення. Це для всіх корисно. Кодові пазли. Круки можуть розпізнавати символи та вчитися на своїх же помилках. Це топ. Друге. Ігри для розвитку ШІ машин. Ціль навчити штучний інтелект логічного мислення, логічного передбачення і логічного планування. А просто, стоп, блін, я заплутався. Ціль навчити штучний інтелект логічного мислення, передбачення, планування. Ігри, які використовують для навчання ШІ. Шахи Go. Google DeepMind створив AlphaZero, який сам навчився вигравати в людей. Прикинь. Dota два OpenAI п'ять. OpenAI створив ШІ, щоб переміг професійних гравців. StarCraft два. Blizzard плюс DeepMind навчили ШІ думати як людина. Ну це ха, смішно. Генетичні алгоритми в симуляціях. ШІ грає сам із собою, розвиваючи когнітивні навички. Скоріше за все, він не розвиває когнітивні навички, а він е, розгалужує патерни послідовних дій і скорочує їх до більш прийнятних альтернатив. Спрощення називається. Головні принципи ігор для ШІ. Просторовий аналіз. Шахи Go, StarCraft.
StarCraft. Що це взагалі таке? Неважно. Прийняття рішень у режимі реального часу. Dota два, F P S ігри. От шутери — це топ. Самонавчання через проби і помилки, генетичні алгоритми, Reinforcement Learning. Ем, да. Оптимізація логіки та ефективності, автоматичний геймдизайн, як у G P T чотири. Четвертому. І так, і саме цікаве, що ж ми такі і як ми взагалі це все робимо. Ігри для розвитку I Q у людей. Це взагалі про те, що в нас був і про що в нас ролик тут. Ціль — покращити пам'ять, логіку, увагу, творчість, стратегічні мислення. Логічні та стратегічні ігри, шахи, класика для прокачки передбачення, тактики, аналітики. Го. Вища математика для мозку, гра на стратегію та планування. Судоку тренує логіку та швидкість мислення. Pokemon T C G. Magic The Gathering. Складні карткові стратегії з глибокими розрахунком. З глибоким. Faction, RimWorld, Dwarf Fortress, Dwarf, Dwarf, Dwarf Fortress. Симулятори планування, ресурсного менеджменту. Не знаю, ну якщо вдруг хоч, попробуй. Ігри на швидкість мислення та увагу. Baba Is You міняє правила гри в реальному часі, прокачує нестандартне мислення. Tetris Effect. Простий Тетріс, але він стимулює мозок через аудіовізуальні ефекти. Портал два. Гра на логіку, просторове мислення та нестандартні рішення. Hello King Celeste. Складні платформи, що тренують реакцію, терпіння та увагу. Ігри для творчого інтелекту. Майнкрафт <laughs> у режимі виживання, відкритий світ, що розвиває уяву та креативність. Ну, май совість. Scrabble World. Прокачка словникового запасу та гнучкості мислення. Читай багато. Dodge, е, а ні, стоп, сейчас, Dungeons and Dragons, D and D. Рольова гра, що змушує мислити нестандартно, вигадувати нові рішення. Ігри на пам'ять і навчання. Lumosity and Perk. Мобільні тренажери для мозку. Memozera A I. Гра, для яка допомагає запам'ятовувати будь-яку інформацію через картинки. Блін. Аналіз фото плюс географія комбіна... дорівнює комбінація логіки та пам'яті. Всі ігри були в даному відео пропіарені просто так, тому якщо ти якийсь із цих ігор захочеш вибрати і пограти, мені за це нічого не буде. Тому краще постав лайк. Я буду вдячний тобі за те, що ти пограв в то, що я навіть не, не знав. І, можливо, ти станеш розумним. Так що давай, відео закінчене.